Привіт! Мене звати Європонька.
А я український козак Решетило.
А хочеш зі мною подружитися?
Звичайно. А що для цього треба?
Зовсім небагато. Бути європейцем.
А що це означає?
Давай запитаємо в учнів.
Я думаю, це будуть учні Решетилівської гімназії імені Івана Леонтьовича Олійника.
А де такі живуть?
А ти не знаєш? Та це ж наймальовничіше містечко в Полтавській області на Україні, відоме всій Європі своїми вмілими майстрами, вишивальницями, килиманицями та художниками.
А, так це те містечко, що ти заснував у 17 столітті?
Так. Тож давай візьмемо інтерв'ю учнів.
Бути європейцем – це жити в стабільно демократичній країні, де немає війни, де ти, молода людина, можеш складати плани на майбутнє.
Быть европейцем – это возможность получить хорошее образование. Это знать, что твои знания нужны в государстве и стране. Это возможность получить хорошую работу и создать семью.
Бути європейцем – це ісповідувати європейські цінності, гордитися тим, що ти українець, що твоя держава є невід'ємною частинкою великого континенту Європи, що художники, митці, науковці, письменники твоєї країни своєю працею об'єднують європейську спільноту.
Бути європейцем – це коли поважають твої права. Ти впевнений, що ти живеш у правовій державі, де верховенство є закону.
Показником міцності кожної держави є розвинена економіка. Тому вважаю, що бути європейцем – це жити в економічно розвиненій державі, де людина може планувати розподіл своїх доходів, щоб по декілька разів на день не змінювався курс долара і не було ажіотажу в магазинах.
Дякую за цікаві думки.
А чи достатньо тільки слів?
Напевно, ні. Потрібно не тільки говорити, а й діяти.
О, то це наші учні вміють. Європонько, ось тільки подивись, що вони роблять.
Дійсно, мені цікаво побачити.